Слава Ісусу і Марії, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний, благословений недільний день і можемо прославляти Господа, славити Господа, величати Господа і насолоджуватись в Господі, так? І це послання 25 вересня 2025 року. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви за мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і знову ж таки, то саме питання, чи знайшов мир в цьому місяці, в цьому тижні, в цьому дні, чи знайшов мир в молитві, чи знайшов Христа. Бо якби знайшов, то отримав би мир. <laughs> Христос всім дає мир, так? І тому, хто не в мирі, то питання тоді до тієї особи, так? Чи знайшов ти Христа? Як апостол Павло спитав у християн, та? Чи ви прийняли Святого Духа? Як він розпізнав? Ну, бо побачив по них, що вони були залякані, говорили про якісь різні речі, але не мали радості, не мали пізнання, не мали Духа Святого. Так? Просто побачив, що вони не мають миру. І він такий: слухайте, а ви взагалі в темі чи не в темі? І сьогодні таке ж питання Марія задає: ти сьогодні в темі чи не в темі? Ти знаєш Святого Духа? Ти знайшов той мир? Не знайшов той мир? Чи знайшов той час на цей мир, на цю молитву? Бо, власне, Марія нас заохочує в цьому часі молитися за мир, так? А коли вона завжди говорить за мир, це не стосується мир тільки закінчення війни в Україні, хоча і це також, так? Бо це і також мир. Але ще й стосується твого серця, твоїх думок. Чи там є порядок? Прийшов спокій. Знайшов час це все приборкати, вгамувати. Чи знайшов ту молитву, яка приводить тебе до Христа? Бо якщо ти через молитву не приходиш до Христа, то Христос не може тобі дати мир. І потім ти молишся, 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 а результату нема. Так? А Марія говорить про результативність. Так? Має бути результат. Якщо щось робиш, то приходить результат. І, власне, хай цей час, каже, буде для тебе часом молитви. Часом молитви за мир. Знайди час, знайди молитву і знайди мир.
Віднайди це, віднайди. Ці прості слова, і, власне, в цій простоті Марія фокусує нас. Так? Коли таке речення є коротке, тут нема багато всього, так? То треба розважати над цим посланням, над кожним словом. Чи приділяю сьогодні час? Чи скільки я взагалі сьогодні маю часу? Скільки я часу зливаю в унітаз? Скільки я часу присвячую Богу? Скільки я часу присвячую дружині, чоловіку? Скільки часу я присвячую дітям? Скільки часу я втрачаю на роботі? <laughs> Або присвячую улюбленій роботі? Може, наднормово працюю? Це також не є добре, так? Бо чому тоді питання? Чому тобі не вистачає щось? Чого тобі не вистачає, так? Запитати в цьому часі, чого мені бракує, які потреби не закриті, або передивитися потреби, бо потреби вони зростають, так? З приходом грошей зростають потреби. Бо когось потреба 3 мільйони в рік мати, в когось і 3 тисячі євро вистачить, так? Тому, але що ті люди задоволені потреби, що ті люди задоволені потреби. Але той, що 3 мільйони, його потреба на 3 мільйони може бути незадоволений, бо в нього не задовольнилось 2 мільйони 900. Тобто 100 тисяч йому не вистачило, так? А той, хто задовольняє потреби на 3 тисячі, йому все щасливий, бо він задовольнив, йому вистачило. Розумієте? Проаналізувати, чи потреби мої дійсно потреби, чи мої потреби виходять з реклами, з телевізора, з того, щоб сусіди мені заздрили, з того, щоб у мене був краща машина, щоб мене всі бачили, мене всі там поважали. Так? Маю купити такий автомобіль, щоб був найдорожчий, найкращий. Так? Чи це потреба, чи не потреба? Бо є потреба, а, наприклад, автомобіль, так? Але чи є потреба в супердорогому автомобілі? Супердорогий автомобіль купують люди, які мають вже забагато грошей, так? Тоді вони просто от незнання, куди їх дівати, купують. Але цим через рекламу, та, через різні пабліки, інстаграми, хочуть і тобі сказати, що ти маєш купити той автомобіль, бо він в мене є, я кращий, і то, і все, і все. І так ростуть наші потреби з реклами. Так? А коли проаналізувати в серці, то чи потрібні тобі той iPhone, що Samsung не дзвонить, що не дивиться так само ці інстаграми, не крутить ленти ті самі. То то саме все. Чи потрібен тобі 17-й iPhone, чи вистачить 13-го, 15-го. Так?
Тобто аналізувати це весь час. Чи потрібно тобі стільки багато, що ти біжиш, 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 постійно купуєш, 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 а миру нема, радості нема, і часу нема, і життя нема, і поваги нема, і того нема. Запам'ятайте, все, що ти можеш купити, ти з цього повагу ніколи не заробиш. Ніяку, жодну. Повага заробляється тільки упорним трудом, так? Тому ці всі, хоч у тебе буде 100 айфонів, ти поваги від цього ніякої не заробиш. І Марія каже, в цьому часі, в цьому місяці ми мали все це аналізувати. Я аналізував, наприклад, свої потреби та виписував, вишукував, знаходив час. Не знаю, як ви, але закликав кожного до цього долучитися, так, щоб в цьому місяці, власне, знайти це, составити лист, написати це, так? Ці потреби, чи задовільняю, чи не задовільняю, скільки мені бракує, щоб бути щасливим. І ми іноді не знаємо, скільки нам бракує, так? Нам здається, нам би мільйончик, то все було б, проблем нема. Ні, це неправда, бо з цим мільйончиком прийдуть більше проблеми. <laughs> І якщо ти не вмієш сьогодні розпорядитися своїми тисячами, то потім як ти будеш мільйончиками цими або сотнями тисяч розпоряджатися? І, власне, Марія про це й говорить. Подивись, де твій час, де твоя молитва, скільки часу твоя молитва. І потім буде тобі відповідь, чому не маєш миру. Чому не маєш? Або так само відповідь, чому маєш мир. Бо інвестуєш, так? Інвестуєш. Інвестуєш час в молитву і тому маєш мир. І потім тебе люди будуть криво дивитися, люди завжди будуть криво дивитися, так? З наріканням, з осудом, можливо, з критикою на тебе, бо він щасливий, там війна йде, а він радісний, він щасливий. І це тобі будуть говорити. Але знай, що просто вони бачать, що в тобі щось є. Бачать, що в тобі щось є, чого їм бракує. І тому будуть заздрити. Так, на жаль, це працює. Але наша суть – зберігати цей мир, так? Зберігати. А хто захоче отримати, то поділитися. Не треба бігти нав'язувати щось комусь, так? Нав'язувати комусь щось, напхати. Ні. Вони мають самі приходити. Так? Ті, які побачать, що в тобі щось є. І, власне, тому люди і приходять до тих людей, які мають мир. І просять по них про молитву, про якусь мудрість, про то, то, то. Так? Божа людина називають таких. Тому захочу, щоб ми всі були такими Божими людьми, але в першу чергу ми навели порядок В своїй голові, в своїх думках, в своєму житті. Бо якщо ми цього не зробимо в своєму житті, то не ліземо до інших. Каже Господь, скалку бачимо в оці, а бревно в своєму колоду не бачимо в оці. Так, це йдеться про це, що з порадами советчики відразу. Ми знаємо, де як краще все змінити, все бачимо, як все супер, а в своєму житті бардак, бо не маємо часу на своє життя. Так? Ми вирішуємо по телефону питання всього світу, купу різних справ, а собою зайнятися, ну, нема часу, нема часу, завтра, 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 завтра. І то так відкладаєш, відкладаєш, відкладаєш. А Марія каже, зупинись, знайди цей час, знайди час для молитви і знайди цей мир. Просив Бога про мир, щоб ти зрозумів, зрозуміла, що це взагалі за мир. І потім пріоритети розставляла. Де Бог, а де речі, де робота, де сім'я, так? Бо це пріоритети, власне, і будуть будувати твоє життя. І будуть казати тобі, щаслива ти чи нещаслива, щасливий чи нещасливий. Власне, все йде від звідси. Ти сьогодні прокидаєшся щасливий, а завтра ти не знаєш, чому ти нещасливий. Наче нічого не змінилось, так? Бо втратив контакт з Богом. І Марія нас заохочує відновлюйте, відновлюйте контакт, відновлюйте. В цьому місяці особливо моліться за цей мир. Шукайте його, прагніть його і інвестуйте в нього. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.